В Україні хочуть позбутися одразу кількох радянських свят. Відповідний законопроект зареєстрували вже на сайті Верховної Ради. Йдеться про скасування Міжнародного жіночого дня восьме березня, Дня праці перше травня та Дня перемоги дев'яте травня. Натомість автори законопроєкту пропонують святкувати двадцять п'ятого лютого День української жінки. Дату обрали на честь народження Лесі Українки. дев'яте березня – це день народження Великого Кобзаря. Його хочуть зробити вихідним також, і у другу неділю травня – День матері. Також без вихідного дня відзначати восьме травня – День пам'яті та примирення. З Антоном Дробовичем ми поговоримо на цю тему, голова Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Антоне, дякуємо, що долучилися. Доброго ранку зі студії Києва і слава Україні!
Героям слава, здравствуйте.
А коли ми згадуємо про те, що треба переносити свята, ну хтось із гумором сприймає це, а хтось дуже вразливо. Мовляв, що як це восьме березня, ми позбудемося цього свята, це психологічно погано на нас може вплинути. Як ви гадаєте, чи вплине дійсно це на нас психологічно і як взагалі усвідомити, що це правильно?
Ну, по-перше, це дискутивне питання щодо правильно-неправильно, і це нормальна суспільна дискусія на цю тему. Наприклад, ми подавали проект змін до, власне, свят, власне, ми розробили, наш інститут законопроект розробив, який пропонував взагалі нормувати систему. Не оце, от як зараз намагаються поштучно якісь окремі зміни зробити, а взагалі систему свят. І ми теж пропонували переглянути, наприклад, статус восьмого березня, але не скасовувати його, а просто зняти вихідний день. Тому що вихідний день восьмого березня, ну це, м'яко кажучи, абсурдно, тому що це день, за який позначав перемогу трудових прав жінок свого часу. Ну і коли кажуть вихідний в день, коли навпаки боролися за це, ну це виглядає дивно.
Угу.
Що стосується інших новацій, то, очевидно, люди болісно реагують, коли їм скорочують кількість вихідних днів. Та, тому це можна зрозуміти. Якщо ж з точки зору ідеологічної, то тут просто треба вникати в суть свята. Ну, наприклад, цей день української жінки – це крінж. Я коли це побачив, я просто очам не повірив. Леся Українка, яку взагалі, е, яка мала феміністичний сентимент, якби така почула, я не знаю, вона б не посоромилась би якось на це висловити. Ну, це просто, я не знаю, якийсь екстраконсерватор придумав якусь таку.
<laughs> Добре, восьме березня ми тут обговорили, що робити із іншими датами. І дев'яте травня, і перше травня. Що про них ми можемо сказати і чому деякі люди не розуміють, що це не ті дати, які слід відзначати в українському календарі?
Ну, знову ж таки, перше травня у нас просто традиційно протягом двадцятого століття зафіксувалося у зв'язку з комуністичними лівими ідеями.
Угу.
Але з іншого боку, це дійсно міжнародний день. Чи варто прямо так його відсвятковувати? Знаєте, люди, от ви сказали про іронічну думку. Очевидно, що перше травня ніхто ніякі маніфестації на працю не проводить. Можна, наприклад, його перейменувати на день неробства, і ефект буде той самий. Да?
Угу.
Тому тут просто треба заглиблюватися в суть явища. Тобто День матері, окей, ця пропозиція може бути дискутована. Що стосується восьмого-дев'ятого травня, ну, то це питання концепції пам'ятання про Другу світову війну. В більшості країн Європейського Союзу говорять про восьме травня, да, власне, реальний день перемоги, історичне, над нацизмом. Ось, дев'яте травня склалося в іншому контексті, відповідно, багато років вже точиться ця дискусія. Зараз Україна має таку примиряючу модель пам'ятання, коли обидва дні згадані і відзначаються. В принципі, якщо парламент там в результаті якісної фахової дискусії перейде чисто на європейську традицію про восьме травня, це нормальна історія. Якщо, але, знову ж таки, суспільство треба комунікувати на цю тему. Не можна, знаєте, через коліно змушувати, бо це призведе до конфлікту.
Сьогодні відзначається іще одна дата – День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Це згадка про бойові дії в Афганістані. Як ставитися до цієї дати? І яку ми роль відігравали у цій війні?
Ну, це типово імперіалістична війна. Тобто Радянський Союз всунув свій е, інтерес, всунув свій ніс в, інтер... в іншу країну, відправив туди тисячі солдатів помирати за свої геополітичні інтереси. І це насправді не воїни-інтернаціоналісти. Це були воїни-загарбники, які нав'язували волю Радянського Союзу зброєю іншому народу, да, всупереч міжнародним е, правилам і стандартам. Тобто е, багато українців брали участь в цій війні. Вони були так само ошукані і обмануті радянською пропагандою, лозунгами про братню допомогу, інтернаціональний обов'язок. Але насправді це цинічна імперіалістична війна. Тому коли е, хтось каже про цей інтернаціоналістичний обов'язок і так далі, ну це просто повторення тої брехні. Е, звісно, потрібно дати належну підтримку, соціальний захист людям, які постраждали від цієї війни, які були. Це, тут про це не йдеться, але ну, про цю війну теж треба говорити правду. Це як Росія зараз робить в Україні, те саме вона намагалася робити в Афганістані, там з поправкою на деякі е, наркотрафікові особи.
Як витримати оцей, от, пане Антоне, баланс, знаєте, щоб не сталося відчуття неповаги до ветеранів афганської війни, якщо ем, будуть зноситися, наприклад, пам'ятники, меморіали і тому подібне?
А їх не обов'язково зносити. Просто на цих меморіалах поставити відповідне пояснення, що це пам'ятник воїнам, які загинули в одній з загарбницьких війн, радянських, які вів Радянський Союз. Так, бо це ж дійсно наші люди, які загинули, їх не можна зневажити, пам'ять про них, але відповідно пам'ять повинна бути чесна, адекватна, а не ретранслювати радянські побрехеньки.
Угу. Ем, ну, тут, до речі, ми чекаємо ваші е, думки, шановні глядачі телеканалу «Київ», бо тема дуже важлива і зараз надактуальна, е, зміни цих і свят, і дат. Е, взагалі, мовили про концепцію такої лагідної дерадянізації. Чи е, підтримуєте ви її і, власне, як вважаєте, чи не зарізко зараз перейменовуємо, позбуваємося усього російського та радянського? Ну, що зі зв'язком, я так розумію, пан Антон... Антон...
О, звук тільки що пішов.
О.
Ну, що стосується зарізку, багато експертів кажуть, що те, що ми зараз робимо, ми просто повинні будуть зробити в дев'яності двотисячні. Чому такий темп?
Угу.
Тому що це відкладена історія, фактично надолуження втраченого часу. І відмінність між від нас, від, наприклад, інших підходів, тому що ми все-таки, це ж не знищуються ці пам'ятники, вони здебільшого потрапляють в музейні простори або на збереження в муніципальні якісь організації для потім подальшого влаштування їх долі. Тобто ми, це ж не якийсь більшовицький підхід, коли їх там руйнували, підривали і так далі.
Угу.
Звісно, є пам'ятники з меншою і більшою художньою цінністю, і це все треба враховувати.
А, і ще одне коротке питання, можливо, воно не зовсім то і, і стосується а, вас, але ж все одно, чисто е, подумати, у нас чимало повідомлень від глядачів з приводу якраз зміни назви вулиць, е, перенесення свят. Е, і нарікають на те, що проводилося голосування саме онлайн. А є люди, які не знають, як користуватися там Київ цифровим, Дією і тому подібне, досі не прийшли до цього. Ем, Чи це якось не нівелює цих людей у цьому питанні? Ну, власне, їх думка теж є важливою. Можливо, треба дати їм доступ до голосування офлайн.
Це хороше питання, бо, наприклад, якщо ми там подивимось Німеччину, останні вибори, то три, друга за чисельністю група виборців – це були якраз люди старше шістдесяти років. Так, відповідно, чим старші люди, тим вище їх електоральні, ну, традиції і так далі.
Угу.
Вони частіше і краще ходять на вибори. Тому, відповідно, якщо люди якісь випадають через вік і через несприйняття цифрових технологій, то бажано, звісно, щоб і уряд, і місцеві органи влади дали можливість цим людям висловитись і взяти участь в нормальній дискусії. Це, принаймні, було б демократично. Хоча, очевидно, змінить частину рішень.
Дякуємо за розмову, дякуємо за такі важливі відповіді.